Днями на базі дитячого літнього табору відпочинку «Сокіл» працівники служби ем ен ес проводили акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» з метою донести дітям найнеобхідніші правила пожежної безпеки, поведінки у побуті, на воді та в інших випадках. За заняттями спостерігали наші кореспонденти.
Для того, щоб зберегти своє здоров'я, потрібно знати правила техніки безпеки та правила поводження на воді. Власне, для того, щоб розповісти всі ці правила, приїхали сьогодні у табір відпочинку «Сокіл» працівники служби ем ен ес. Такі акції проводяться працівниками служби ем ен ес систематично. Вони покликані навчити підростаюче покоління правил пожежної безпеки в різних життєвих ситуаціях, знати, як звертатися на службу порятунку. Міністерство ем ен ес України, корінним чином реформуючи свою роботу, прагне зробити всеохоплюючими можливості центральних і регіональних підрозділів і водночас щонайбільше наблизити їх до кожного конкретного випадку. Коли людині, яка потрапила в біду, потрібна швидка, ефективна і гарантована допомога. Для цього і створена Народна служба порятунку сто один.
Продемонстрували дітям, як працює пожежно-рятувальна частина міста Галича, продемонстрували пожежно-аварійно-рятувальне обладнання, яке знаходиться у нас на озброєнні, продемонстрували роботу гідравлічного обладнання, обладнання по забору води, костюмів від захисту від температури, апаратів захисту органів дихання, пояснили дітям, як, що, яка чекає небезпека при випадках пожежі чи на воді, продемонстрували роботу е, обладнання для рятування потерпілих на воді.
Дітям дуже подобається купатися в басейні, то що ж вони знають про безпечність на воді?
Не треба дуже сильно далеко запливати і не треба ходити без дорослих, а якщо в басейн, не, не треба ходити без вожатих, бо можна і потопитися. Втопитися.
А ти вмієш плавати?
Я ні, і тому я тільки ходжу по поясу.
Не можна запливати за буйки, не, не можна, не можна плисти далеко.
А яким стилем ти вмієш плавати? Як ти плаваєш?
Е, е, брашем на спині, зірочкою.
А скільки тобі років?
Вісім.
Молодець. Ти вмієш плавати?
Ні.
Не вмієш? А що робиш, коли всі дітки плавають?
Я не на глибоко за, залазю, так, щоб мені було по, по пояс або по сюди.
А що тобі найбільше подобається тут?
Е, різні екскурсії, басейн.
Служба сто один дбає про безпеку дітей, як у відпочинкових закладах, так і вдома.
Є багато таких сімей, коли діти будуть залишатися самі вдома, і щоб вони знали, як себе поводити і куди дзвонити.
Поки дітлахи старанно малювали газети, ми поспілкувалися зі старшою вихователькою табору Христиною Гундою.
Діти запропонували таку, скажімо, проявити свою креативність, щоб намалювати стінгазети відносно пожежі. І кожен курінь, як ви бачите, підготував свою тематику, тобто діти придумували самі. Не на одну тематику кожен вибирав собі щось своє, якусь свою тему, що їм було найбільше цікаво.
Діти, звичайно, старалися, їм цікаво було проявити здібності в роботі. Курені, які намалювали найкращі газети, одержали у винагороду солодкі подарунки.